Я на даний час не виконую обов'язки, я являюся начальником Золочівської районної міліції. Якщо які питання є, прошу дуже, я готовий відповісти на ваші питання.
Міліція з народом.
Міліція була і є з народом. В Золочівському райвідділі, перепрошую, в Золочівському
Ми навіть інакше думати не
На Майдані так само з народом міліція.
Давайте поговорити по черзі.
Так, шановний, я лице показую своє відкрито, повністю
Говоримо по черзі.
Дуже добре.
все. Ви чомусь наділи маски. Якщо ви вважаєте за потрібне таке робити, прошу дуже, це ваше право є.
Так, дякую.
Наскільки то є право. Але Золочівський райвідділ міліції нараховує 90 чоловік особового складу, які забезпечують певний правопорядок, захист прав і свобод громадян, які проживають на території Золочівського району. Починаючи з листопада, грудня, січень, лютий місяць, коли почалися певні протиправні дії різного роду, ми займалися забезпеченням правопорядку і охорони ваших громадянських прав. Ми не виступали, ми не приймали участь в жодних політичних акціях, ми аполітичні самі по собі. Ми займаємося забезпеченням громадського порядку. Ми щоденно проводимо охорону громадського порядку по місту Золочеву, по районах, займаємося сімейними скандалами різного роду, займаємося розкриттям тих чи інших злочинів на території району. Весь особовий склад Золочівського райвідділу міліції – це є ваші знайомі, ваші сини, дочки, друзі і так далі, які проживають в Золочівському районі. Якщо ви маєте до мене певні закиди про те, що мої працівники, чи точніше працівники, які працюють в Золочівському райвідділі, обідали вас чимось своїми політичними акціями, прошу, я готовий дати відповідь. До сьогоднішнього дня і завтра, і післязавтра ми займаємося охороною громадського порядку. До сьогоднішнього дня і завтра далі ми будемо виконувати свої функціональні обов'язки згідно закону України про міліцію, але в тому напрямку, що ми забезпечуємо охорону, розкриваємо злочини, розбираємося по ваших сімейних скандалах, то, що є життя кожного районного центру. Райвідділ міліції працював, працює і буде працювати далі. Розумієте чи ні? Бо тому що з вашими бідами ви звертаються до нас.
Я думаю, що воно затягнеться.
Прошу ще які питання.
Які вказівки вам зверху дають?
Я надіюся, вислову думку всієї громади, що якщо міліція з народом, я вас слухав.
Секундочку, я перепрошую.
Якщо міліція з народом, що якщо є можливість тут приєднатися, ну хоча б там на вечірній час, хоча б один міліціонер був включений в чергування.
У мене є зустрічна пропозиція. У мене є зустрічна пропозиція.
Так.
Чергування в райдержадміністрації, ну це питання дуже простеньке, нічого надзвичайного в тому немає. Тут є черговий, тут є людина, яка в районній раді працює, яка забезпечує певний правопорядок в адміністрації. Поставити ваших своїх делегованих депутатів чи представників прошу дуже. У мене є зустрічне питання.
Не про питання, а пропозиція. Мене більше цікавить правопорядок в Золочеві, в самому місті Золочів. Мене цікавить на вокзалі порядок, мене цікавить в центрі порядок. Мене цікавить на желізнодорожному вокзалі і решта, і решта, решта. Чому би нам не організувати спільні рейди по охороні громадського порядку в місті Золочеві, а не біля адміністрації? Давайте зробимо спільні наряди. В мене, ну точніше не в мене, а в нас в Золочеві з жовтня місяця проходять спільні наряди з військової частини, з навчального центру. Це погоджено було погоджено, ми вибили те питання, це єдиний район в Україні, де спільні наряди по охороні громадського порядку проходять з внутрішніми військами навчального центру. Давайте приєднайте своїх представників. Давайте зробимо так, щоб Золочів був чистим, нормальним містом, щоб можна було ходити спокійно як дітям, студентам, так і пенсіонерам.
А в Золочеві зараз можна ходити спокійно?
Я знаю чому. Ну це моя заслуга, мені здається.
Ми вам дякуємо за то.
Не про то.
Це заслуга кожного громадянина.
Правильно, правильно, правильно.
І це не ваша заслуга, це ваша робота. Це є ваша робота, за яку ви отримуєте зарплату.
Правильно, правильно.
І не треба зараз нам розказувати, які ви всі гарні.
Я перепрошую.
Я не спорю, до представників Золочівської міліції в нас немає ніяких претензій. Вона завжди є з народом в теперішньому часі. У нас є претензії до представників всеукраїнської міліції, яка випускає людей, тих курсантиків, які стоять з щитами проти мітингувальників, коли Беркут їх провокує, мітингувальників, а тоді ті ВВшники отримують на горіха. Оце є претензія до міліції.
Що стосується Золочева.
Ну, я думаю, що вже всі сказали, ні?
Так, ще які питання, прошу.
Наша золочівська міліція, звертаючись в область, до Києва, що вона, які робить звернення до вищестоящих організацій, які б'ють, вбивають наших дітей і внуків.
Забезпеченням правопорядку в Золочівському районі. Є певний розподіл обов'язків, певний розподіл так само решта. Я займаюся тою роботою, за яку мені платять гроші. І за яку я відповідаю безпосередньо я особисто. Я її буду робити далі, в мірі своїх прав і можливостей.
Ваші працівники стосовно тої ситуації, яка зараз склалася в Києві. Ви можете зараз нам відповісти на те питання?
Будь-яке насильство – це є проблема. І я не одобрюю того, що проходить таке насильство, таке сталася така ситуація.
Добре, що ви робите для того, щоб які ваші кроки, чи зараз вони були, чи їх ще, чи будуть, можливо, далі, щоб в покращенні тої ситуації, як ви будете сприяли вашими?
Я відповідаю за ту ситуацію, яка є в Золочі. Я буду відповідати за неї і готовий її відповідати і робити все, що було нормально в нашому районі.
І ще таке.
Ну ви зрозумійте мене, будь ласка, правильно, я не маю такої ні можливості, ні решта, щоб впливати те, що робиться в Києві. Я відповідаю за своїх людей, які в мене є підпорядкуванням. Я відповідаю за них, я несу відповідь за тих батькам їм, за тих наших людей, щоб вони нікуди не встрягали, щоб вони нічого не сталося. Ніякої Кровопролиття не було в нашому районі.
Що, на вашу думку, треба зробити, щоб зараз на плацу ми побачили всіх солдат, офіцерів, прапорщиків і керівників?
Ну, по-перше, треба зустріч провести з командиром, з членом, з депутатом, не з депутатами, а з певним частиною представників даної громади і обговорити те питання. Я не готовий казати, чи воно буде таке, чи ні, але ми зробимо те, щоб воно було таке. Давайте зробимо так.
Ми хочемо зустрітися з всім особовим складом, починаючи від найменшого солдата і до найбільшого генерала. В військовій частині, на плацу. Вже зараз, в тій хвилі.
Це є робота начальника навчального центру. Зрозумійте мене правильно. Ми можемо вийти з пропозицією. Я буду, хочете, буду з вами разом з вами, хочете, представляйте самі те питання, як краще буде, щоб та зустріч зустрілася, але то повинен бути певний час, щоб то все організувати.
Та було добре, як були з нами.
То треба робити вже.
Так, ми не можемо чекати.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.